Всім привіт! Мене звати Анатолій, і сьогодні я зроблю свої передбачення на переможців майбутньої премії «Оскар». З вами Кіноблок. Поїхали! Сама премія відбудеться в ніч з неділі дванадцятого на понеділок тринадцяте, і цей випуск вийде буквально за декілька днів. Ну і давайте в такому форматі спробую зробити свої невеличкі передбачення. І, до речі, хочу проанонсувати, що після Оскару буде знову дві частини відеоподкасту, де ми з моїм гостем обговоримо всі фільми, які були представлені в головній номінації. Що ж, давайте розпочнемо, і, напевно, не популярні ми е, обговорювати не будемо. Просто, ну, скажу, що на одному із агрегаторів я поставив найкращий короткометражний ігровий фільм – це «Нічний трамвай». Далі найкращий короткометражний анімаційний фільм – це «Літаючий моряк». Чесно, взагалі не знаю. І ось дуже цікава номінація – це найкращий документальний фільм, де представлений фільм «Навальний», дуже контроверсійний, і... але він вже встиг взяти декілька статуеток в інших преміях. Е, я його не дивився, але дуже хочу переглянути і потім зробити на нього огляд разом з наступним фільмом – це «Будинок зі скалок». Він дуже нам близький, тому що фільм створювався в копродукції з Україною, і це фактично українська історія. Він буде у нас в кінотеатрах після Оскару, і, певно, я схожу на нього, і ось буде огляд на ці два фільми. Тож нам навіть буде за кого повболівати і за кого не повболівати. Поїхали далі, і номінація «Найкращий звук». Номінанти Топ ґан меверік, Бетмен, Елвіс, Аватар Шлях води, На західному фронті без змін. Дуже складна номінація. Я поставив насправді Елвіс, але тут може посперечатися Топ Ган, тому що робота зі звуком в Топ Гані, вона дійсно виконана на дуже хорошому рівні. Не знаю насправді, як вона складеться, я поставив на Елвіса. Побачимо, як буде далі. А, до речі, в минулій е, номінації я, звичайно, поставив на «Будинок зі скалок». Поїхали далі. Найкращий грим і зачіски. Тут представлений Кит, Бетмен, Елвіс, Чорна пантера, Ваканда назавжди, На західному фронті без змін. І ось до моменту, поки я не подивився Кит, в мене була Чорна пантера, Ваканда назавжди, тому що грим, зачіски, ну прям, ну прям на рівні. Але коли я подивився Кит, ну такий там грим, такий, ну, так як зробили об, як це, образ Фрейзера, ну це просто блискуче. Не знаю, думаю, в Кита тут дуже великі шанси. Я все-таки на цьому ж знову сайті агрегаторі поставив на Чорну пантеру, але буде, буде <laughs> величезна боротьба. Далі номінація «Найкраща пісня до фільму», до якої я підготувався щойно. Отож, номінанти. Пісня з фільму «Топ Ган» Леді Гага, Далі, е, тепер разом Applause Діана Ворен,
So give yourself some applause, applause, applause. Give yourself some.
е, р р р Нату Нату, е, потім Ваканда назавжди, це Ріана Lift Me Up,
Lift me up, hold me down.
і е, все завжди і водночас This is the Life пісня.
This is our life. Every possibility from destiny.
Так, ем, я послухав пісні щойно, і от ні одна не запала мені в душу, як, наприклад, в минулому році там Білі Айліш була. Ну от. Е, швидше за все, візьме р р р. Нату Нату, до речі, саме цей момент знімався біля Маріїнського палацу в Києві, і там в мене знімались деякі знайомі. Отож, е, я ставлю на Нату Нату, але дуже хороша пісня і в Ріани. До речі, Ріана буде запрошена на церемонію, тож в неї теж дуже великі шанси на це. Поїхали далі. Найкраща оригінальна музика до фільму «Фабельмани», «Банші Інішерина», «Все завжди і водночас», «Вавилон», «На західному фронті без змін». Так, якщо не дадуть Вавилону, це буде просто, ну, типу, нащо взагалі Оскар існує? Ну, Бафта віддала на західному фронті без змін. Ну, типу, і що? Ну, е- е- а от е- Глобус віддав Вавилону. Не знаю, ну, Вавилон, ну, просто Джастін Гурвіц, ну, пф, ну, це шедевр, це шедеврально. Тобто я ставлю на Вавилон однозначно. Далі категорія найкращий монтаж. Тут Тар, Топ Ган, Меверік, Банші Інішерина, все завжди і водночас Елвіс. Не знаю. Я поставив на все завжди і водночас, тому що тут монтаж, ну, відіграє, ну, дуже велику роль. Не знаю, ну, Банші, ну, там не такий монтаж, Елвіс, ну, там швидше зйомка. Топ Ґан Меверік отут може ще трошки поборотись, але, ну, не знаю, ну, от Бафта, Бафта віддала е, е, все завжди і водночас. Не знаю, не знаю, не знаю, не знаю, ну, це, це теж буде е, сильна категорія. Найкращі візуальні ефекти. Дивіться, тут є Топ Ґан Меверік, Бетмен, Чорна Пантера Ваканда назавжди, Аватар Шлях води, На західному фронті без змін. Бетмен представлений в, на цьому Оскарі в трьох номінаціях, в двох-трьох. І він не візьме ні одну. Ну, от так прям я сразу кажу. Бетмен і взагалі, в принципі, кінокомікси тут пролітають мимо, ну, Крім, можливо, однієї категорії, про яку я пізніше скажу. От. Е, найкращі візуальні ефекти, ну, це «Аватар». Ну, тому що, ну, по-іншому, ну, а як? Ну, а як? Ну, весь фільм, ну, це швидше навіть, не знаю, мультик. Ну, «Аватар» повинен забирати, ну, це, в принципі, візуал. Ну, що це, а як не візуал? Ну, Топ Ган, ну, ні. Ну, Чорна Пантера, ну, там мило. Ну, типу, ну, на Західному фронті без змін, ну, можливо, ну, там є, ну, ці вибухи, це все, це також візуал, ну, не знаю. Я ставлю на «Аватар». Ну, ну, це буде просто несправедливо, якщо візьмеш щось інше. Далі. Найкращі костюми. Місіс Гарріс їде у Париж, Все завжди і водночас, Елвіс, Чорна Пантера Ваканда назавжди, Вавилон. Також дуже складно, ну все завжди і водночас. Ні, ну там непогані костюми, але ну ні. Е, Місіс Гарріс їде у Париж, не знаю. Е, Елвіс. Хороші костюми. Реально хороші. Але все ж я поставлю на Вавилон. Ну, Чорна Пантера Ваканда назавжди, ну ні. Ну, от Вавилон, ну, мені здається, це Вавилон. Я ставлю на Вавилон. Поїхали далі. Дуже цікава номінація. Найкращий міжнародний художній фільм. Тихоня, Іа, Близько, Аргентина дев'ятнадцять вісімдесят п'ять, На Західному фронті без змін. Е, Бафта, зрозуміло, На Західному фронті без змін. Золотий глобус забрала Аргентина дев'ятнадцять вісімдесят п'ять. І це дуже цікаво. Е, але мені все ж здається, що На Західному фронті без змін він такий, ну, він сильний в цій категорії. Я його не люблю, можете глянути огляд, але, ну, для тої маси, для, як то кажуть, для вестернів, він може дуже багато чого значити. Поїхали далі. Найкращий анімаційний фільм. Я Панда, Морське чудовисько, Кіт у чоботях два Останнє бажання, Марсель Ракушка в черевиках, Пінокіо Гільєрмо Дель Торо. Пінокіо повинен забирати, це взагалі без питань. Я його ще не дивився, що в процесі. Е, всі огляди на мультфільми в мене в текстовому режимі або в Інстаграмі, або в спільноті на Ютубі. Уже там є огляд на Я Панда, скоро вийде Кіт у чоботях два, просто мені впадло його випустити. Е, Марсель Ракушка в черевиках обов'язково подивлюсь, Морське чудовисько обов'язково подивлюсь, це від Нетфлікса. Е, і Пінокіо. Ну, ну, Пінокіо все забирає. Пінокіо забрав Бафту, Пінокіо забрав Золотий глобус, ну, тут, тут без варіантів. Особливо я бачив, яка робота проводилась, ну, я думаю, багато хто із вас бачив ролики, і яка робота взагалі, в принципі, проводиться над цим мультфільмом, ну, це просто, ну, це шедевр. Найкраща робота художника-постановника. Тут Фабельмани, Елвіс, Вавилон, Аватар Шлях води, На Західному фронті без змін. Е, Аватар шлях води, ну, робота художника-постановника, ну ні. Фабельмани непогано, але ні. На західному, ну, тут три кандидата. Це Елвіс, Вавилон, на західному фронті без змін. Бафта віддала Вавилону. Не знаю, ну, художник-постановник, ну, робота художника-постановника, вона е, дуже багато заключається, ну, не знаю, на західному фронті без змін. Я ставлю на Вавилон. Але е, на західному фронті без змін може тут, ну, якщо виграє на західному фронті без змін, я не буду здивований. Найкраща робота оператора. Ух, дуже сильна номінація. Тар, Імперія світла, Елвіс, Бардо і на західному фронті без змін. Е, ну, я поставив на Елвіса. Бафта віддала на західному фронті без змін. Ем, не знаю, в мене тут два. Це Тар і Елвіс. Там дуже хороша операторська, а на західному фронті без змін, ну я не знаю, там швидше постановка кадру, чим прям якась візуальна робота оператора. Не знаю. Найкращий адаптований сценарій. Ну, щоб судити по поводу цієї категорії, потрібно для початку прочитати е, матеріал, з якого він був адаптований. Е, але номінанти тут такі: говорять жінки, Топ Ґан Меверік. Топ Ган Меверік. Є якісь перш, перше джерело. Жити. Ножі наголо, скляна цибуля, на західному фронті без змін. Не знаю. Що я чув на рахунок на західному фронті без змін, те, що він не сильно е, передає м, дух книги, що книга сильніше. М, я все-таки поставив на на західному фронті без змін, е, але, ну, чесно, це дуже для мене складна категорія, як, ну, судити, тому що я не знаю перше джерело. А от найкращий оригінальний сценарій, в якому представлені Тар, Трикутник смутку, Фабельмани, Банши Інішерина, все завжди і водночас. Я ставлю на все завжди і водночас. Ну, ну придумати таку візуальну, шикарну, точніше навіть не візуально, а сценарно шикарну діч, ну, треба ще постаратись. Ну, я не знаю, ну, Фабельмани, ну, він досить простий. Трикутник смутку, е- ну, чесно скажу, трикутник смутку мені не сподобався. Тар хороший, але не вистачає якогось м- трошки швидшого темпоритма. Е, Банши... Про банши ми поговоримо разом з гостем в подкасті. Я ставлю на все завжди і водночас. Ну, сценарій, ну, повинен ну, забирати. Ну, мені здається. Хто виграв на Бафті? Бафту виграла <laughs> Банші Інішеріна. Найкращий оригінальний сценарій.
Глобус. Глобус видає, в принципі, за найкращий сценарій кінофільму, і він також віддав Банші Інішеріна. Не знаю, я все-таки ставлю на все завжди і водночас, але це дуже сильно. А, поїхали далі. Ну і переходимо до монстрів премії. Це, ну, найсильніші тут номінації. Це найкраща жіноча роль другого плану, в якій представлена Стефані Хсу, все завжди і водночас, Керрі Кондон, Банші Інішеріна, Джеймі Лі Кертіс, все завжди і водночас, Хон Чо, Кит і Анджела Бассет, Чорна пантера, Ваканда назавжди. Для мене дуже дивно, що Глобус взяла Анджела Бассет. І е, Бафту... А, а от Бафту взяла Керрі Кондон. І я в цій номінації ставлю саме на Керрі Кондон з Банші Інішеріна. Ну, дуже круто вона мені зіграла. Так, тут є Стефані Хсу, от прям, ну, ну це прям рівень. Але, ну, вона ще молода, їй ще рано. Хонг Шо також дуже крута роль. Взагалі фільм «Кит», ну, і, ну, ну, але все одно мені Керрі Кондон, її роль, вона більш, ну, визначаюча. Ну, якось вона несе якусь таку тему дуже глибоку, і, ну, вона її прям, прям несе через весь фільм. Тож мені Керрі Кондон. Далі, найкраща чоловіча роль другого плану. Е, Джонатан Ке Кван, все завжди і водночас, Джуд Гірч, Фабельмани, Брайан Тайрі Генрі, Міст, Брендан Глісон, Банші Інішеріна, Баррі Кеоган, Банші Інішеріна. Дуже багато хто ставить на Ке Хой Квана. Е, Бафту взяв е, Баррі Кеоган. Золотий глобус взяв е, Джонатан Ке Кван. І я, певно, ну, Джонатан Ке Кван, ну, непогано, але все-таки Баррі Кеоган. Ну, от його роль, ну, прям. Ну, знову ж, для мене от Банші, вона чисто така акторська. Це, ну, такий досить акторський фільм. Не знаю, е, як ем, в інших номінаціях, але от акторські роботи тут дуже сильні. Поїхали до номінації «Найкращий режисер», і тут Тодд Філд, Тар, Стівен Спілберг, Фабельмани, Рубен Естлунд, Трикутник смутку, Мартін Макдона, Банши Інішеріна і Деніел Кван і Деніел Шайнерт. Все завжди і водночас. Я, звичайно, ставлю на е, останніх двох. Все завжди і водночас дует Деніелів.
Але те, що вони молоді, ну, якби в них в доробку всього е, три фільми, ну, це може зіграти їм мінус. Тут, ну, певно, е, візьме Спілберг. Я не думаю, що візьме Естлунд, я не думаю, що візьме Філд, це точно відкидаю. Е, хоча «Трикутник смутку» він досить режисерський. От, а от е, Мартін Макдона, ну, швидше ні, ніж так. Там швидше сценарій. Ну, режисура, ну, не знаю. Саме все завжди і водночас, ну, це, ну, це суцільна режисура. Так, там є і акторська робота, але, ну, режисура тут, ну, на дуже високому рівні. Ну, не знаю. Мені все-таки здається, що дует Деніелів тут забирає. До речі, це ж ми можемо відслідкувати ще й е, коефіцієнти ну, на різних е, букмекерських конторах, і дуже багато хто е, ставить на саме дует Деніелів. Е, на них найнижчий коефіцієнт. Поїхали далі. І останні три номінації. Це найкраща жіноча роль, в якій представлена Мішель Єо, все завжди і водночас, Мішель Вільямс, Фабельмани, Кейт Бланшет, Тар, Андреа Райсбро заради Леслі і Ана де Армас Білявка. Так, заради Леслі. Я не дивився Андреа Райсборо, до побачення. Мішель Вільямс. В неї хороша роль, ну, але не дотягує. Кейт Бланшет. Ем, на ній тримається фільм. Але все одно в Тарі це симбіоз, і я б її не відділяв би. Ана де Армас. Ну, блін, ну коли фільм в тебе номінується в шести номінаціях на «Золоту малину», як найгірший, як найгірше творіння в цьому році, ну не можна видавати Оскар. Ну, це моя така думка. І от, ну, у мене методом виключення залишається Мішель Єо. Ну, вона тащить фільм. Ну, ну, ну це десятка, ну, одинадцятка, ну я не знаю. Я за Мішель Єо і, до речі, прогнози, ставки, коефіцієнти саме на Мішель Єо. Кейт Бланшет зовсім трішки до неї не дотягується, але найнижчий коефіцієнт Мішель Єо. Поїхали далі. Найкраща чоловіча роль. Тут Пол Мескал після «Сонця», Колін Фаррелл «Банши Інішеріна», Брендан Фрейзер «Кит», Білл Наї «Жити» і Остін Батлер «Елвіс». Така ситуація. Е, я виставляв все це до того, як подивився «Кит».
І е, поставив на Остіна Батлера. Але коли я подивився «Кіт», ну Фрейзер, ну повинен забирати, ну просто отак, отак. Ну «Кит», мені здається, навіть е, не буде просто е, щось погане, якщо «Кит» в цьому Оскарі забере всі три номінації, в яких він представлений. Дуже дивно, що він взагалі не номінований як найкращий фільм. Ну, скоро вийде огляд на нього. Е, ось. Ну, не знаю. Е, так от, я поставив на Остіна Батлера, тому що е, відтворити також персону, і я сужу по минулим рокам, коли за таку ж фактично роль отримав Рамі Малік за роль Фредді Меркурі. Е, так от, е, Батлер зіграв реально дуже круто, в нього є певне перевтілення, в нього є е, початок, ну, в нього є зміна в образі, який він на початку, який він в фіналі. Ось, е, але, ну, Брендан Фрейзер, ну, просто, ну, розрив. Золотий глобус взяв Остін Батлер. До речі, Золотий глобус в минулій номінації на глобусі взяла Мішель Єо, так, і Бафту Остін Батлер і Кейт Бланшет відповідно. Тож я не здивуюсь, якщо е, візьме Батлер, але я, ну, за Фрейзера. На рахунок решти, ну, навіть не говорити не треба, і дивимось на коефіцієнти. Фрейзер один п'ятдесят дев'ять, Батлер два двадцять один. Всі решта за тринадцяткою. Поїхали далі. А, ну, і остання номінація. Найкращий фільм. Тут представлено «Говорять жінки», «Тар», «Трикутник смутку», «Топ ґан меверік», «Фабельмани», «Банши Інішерина», «Все завжди і водночас», «Елвіс», «Аватар. Шлях води», «На західному фронті без змін». Так, десять фільмів. І чесно, ну, забрати може будь-хто. Ну, це дуже сильна номінація. Е, я скажу так, що мені не подобається, мені не подобається «Говорять жінки», і мені не подобається «Трикутник смутку». Е, і я вважаю, ну, в принципі, сто відсотків вони не візьмуть. Я в цій номінації ставлю на «Фабельманів». Е, але я боюсь за цю ставочку. Е, тому що дивимось ставоч... е, коефіцієнти на Оскар.
У Фабельманів коефіцієнт тридцять вісім. Е, все всюди та відразу один нуль сім. Тобто букмекери вважають все всюди та відразу ну, одноособним фаворитом в цій номінації. Е, далі йдуть на західному фронті без змін, Банши, Топ Ган навіть в п'ятірку війшов, але це таке. Е, дивимось, що е, взяли на решті. Бафту на західному фронті без змін. Ну, не знаю. Чесно, я не здивуюсь, якщо на західному фронті без змін візьме Оскар. Ну, я дуже не здивуюсь. Ну, це, можливо, для мене воно таке, типу, я не розумію, як взагалі, ну, такі фільми існують. А для, ну, того, що в нас в країні війна. Знову ж, можете глянути мій огляд, в якому я пояснюю свою позицію щодо цього фільму. Тому що не на всі фільми в мене є огляди, а на п'ять. На решту п'ять будуть е, саме от в відеоподкасті. А на «Глобусі» там номінації діляться на найкращий фільм драма і найкращий фільм комедія або мюзикл. Я не розумію, як Банши Інішеріна затесались на «Глобусі» в комедію або мюзикл, але Банши взяли «Глобус» за цю категорію, а найкращий фільм драма взяли Фабельмани. Отож, це дуже складна категорія, чесно. Я всією душою за все завжди і водночас. І щодо Фабельманів у мене є деякі сумніви, тому що по факту в минулому році взяв фільм з, ну, фактично такою же тематикою, це я про коду у ритмі серця. Ну, Топ Ган я виключаю. Я виключаю «Аватар. Шлях води». Ну, тут їх просто занесли, занесли, тому що це масові фільми і вони для галочки. І от в мене залишається, ну, Тар, ну, певно, Тар також можна виключити. Е, і в мене залишаються Фабельмани, Банши, все завжди і водночас, на Західному фронті без змін. І Елвіс. Ну, Елвіс, Елвіс також я викреслюю, ну, не візьме. Ну, ну ні. Ну ні. Ну, це не самий сильний фільм. Ну ні. Е, і в мене залишається чотири. М- І чесно, ну, я прям не знаю. Ну, я ставлю на Фабельманів. Ось такі у мене передбачення, не знаю, дуже багато таких суб'єктивних штук, насправді, що мені зайшло, що мені не зайшло. В загальному я подивився, ну, весь Оскар, ну, фактично весь. Ну, мені залишились там мультфільми і документалки. Цей Оскар, ну, я б не сказав би, що він сильніше навіть за минулий Оскар. Ну, не знаю, мені здається, в минулому Оскарі було більше фільмів. Ну, у мене, ну, якщо брати навіть по моїм оцінкам, в мене в минулому Оскарі три фільма були на десять, а в цьому тільки один. Який, знову ж, побачите в подкасті. До речі, в такому форматі я розкажу трошки пізніше про «Золоту малину», хто виграв, в лапочках, да, які були номінанти, ну, найгірші проекти сезону цього. Отож, дуже скоро. І дякую вам за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, підтримуйте З С У та економіку країни. До нових зустрічей. Всім па-па.